Всіх вітаю! Сьогодні у нас тридцяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік, Україна, Київська область. Хочу зняти невеличке відео, показати, що на сьогоднішній день в моєму саду є для споживання з фруктів. От вже близько тижня почав достигати такі сорти, як Оцарк Прем'єр. Як бачимо, ще й зелені плоди є. Він розтягнуто так достигає, близько трьох неділь. Великоплідний сорт. Оце одні з менших сливок такі. Сливка дуже соковита і нагадує смак разом з персиком, сливою та аличею. Там багато смаків таких чудових, тому слива дуже класна. Підемо далі. Так, а це у нас на сьогоднішній день ще залишився сорт абрикосу осінній світанок. Вже половину плодів було зірвано, більшу. Отакені здоровенні плоди. Ось класний сорт. Правда, може трішки підгнивати. Середньосоковитий, солодкий та має невеличку кислинку. Йдемо далі. Так, а це у нас абрикос Київський красень. Також ще є. Отакий рум'янець має на сонячній стороні. Цей сорт абрикоса, як на мене, трішки солодший. Також з кісточкою немає проблем. Середньосоковитий, як бачимо, сік всередині. Цим сортом я задоволений. Також класний сорт абрикоса. Йдемо далі. Також почали вже споживати персик української селекції під назвою Дніпровський. Вага приблизно сто п'ятдесят грамів. Персик є дуже соковитий, кісточка відділяється. Мені цей сорт персика дуже подобається. Йдемо далі. Так, це у нас також персик Т чотири. Ще декілька днів і також почнемо його вже споживати. Так, а це у нас слива української селекції під назвою Ненька. У мене таких чотири дерева. Трохи в цьому році перегрузив їх. Але сливка дуже класна. п'ятдесят-сімдесят грамів. Якщо добре нормування зробити, то і за сто грамів буде. Ось така сливка.
Кісточка також виділяється. На смак солодка, середньосоковита, присутня кислинка. Якщо вже повністю вона буде лежати на достиганні, то кислинки майже не відчувається. Так, йдемо далі. Так, це у нас яблучко Вільям Прайд. Також скоро будемо починати вже його споживати. Вже набирає відповідний окрас. А це у нас алича Гек. Вага в цьому році десь до сорока грамів, мабуть, не дотягує, тому що я її не нормував. Але доволі солодка алича без кислинки. На сьогоднішній день також почала достигати сливка під назвою Киргизька Причудова. Частково самозапильна, але для кращого запилення потребує запилювачів. А це у нас диплоїдна слива Black Gold. В цьому році перший урожай непоганий. В тому році плодів десять було сигналочок. Вражається цей сорт клястером, потребує додаткових обробок. А так зараз на даний момент ось одна була пошкоджена, я дивлюся, її підняв, вона вже впала. Плоди великі, в перекладі з англійської мови чорне золото називається. Сорт е, транспортабельний та смачний. Має солодкий смак з кислинкою збалансований, а також доволі соковитий. Цікавий сорт. Йдемо далі. Сливка Чачак Скарання вже повністю також набрала окрас. Вже деякі поодинокі плоди м'якіють, але ще потрібно, мабуть, днів три-чотири їй повисіти. Так, оце у нас знову персик білом'ясий всередині. Цікавий сорт під назвою Фіделія. Я думаю, ще десь тиждень йому потрібно повисіти також на дереві. А це у нас абрикос Чорний принц.
Вже є спілі плоди. Ось так він. Ось такий кісточка трішки з м'якоті виділяється. Смак у цього абрикоса абрикосовий, схрещений з аличою. Значить, як кусаємо, відчувається абрикос, а потім в кінці вже відчувається такий присмак аличі з кислинкою. Ну, от таке невеличке відео. Кому було цікаво, ставте вподобайки. Дякую за увагу. До зустрічі.